Відомий вчений, педагог, польський та український медик, ректор Львівської академії ветеринарної медицини Вацлав Морачевський народився у вересні 1867 року у Варшаві. Вищу освіту Вацлав Морачевський здобув у Цюріху, закінчив хіміко-технологічний факультет швейцарської політехніки та медичний факультет університету. Будучи студентом університету, він працював асистентом на кафедрі фізіології та завідував хімічною лабораторією. У 1884 році захистив дисертацію та здобув ступінь доктора філософії. У Цюріху одружився з Софією Окуневською, яка в той час навчалася також на медичному факультеті університету. До речі, Софія Окуневська була першою жінкою-лікаркою в Австро-Угорщині, першою жінкою-українкою, яка здобула вищу освіту у Галичині, а також належала до тих перших 13 дівчат, які здобули гімназійну освіту. По закінченню університету і аж до 1898 року Вацлав Морачевський працював лікарем міської лікарні у Кракові. Тут саме і відбулося знайомство з Василем Стефаником, і вони заприятелювали на все життя. У той час Василь Стефаник навчався у Краківському університеті на медичному факультеті. Продовжити наукову працю у Кракові Морачевський не зміг, оскільки не завжди його погляди співпадали з поглядами місцевої професури. Тому він з родиною переселяється на постійне проживання до Австрії. Завідує хімічною лабораторією медичної клініки у Цюрихському університеті. Подальша праця була пов'язана з університетом Яна Казимира у Львові, мається на увазі Львівський національний університет Франка, де йому був виданий диплом з правом лікарської практики у галузі хірургії, офтальмології, акушерства. Тут, в університеті, він отримав вчене звання доцента з лікарської хімії, тобто з біохімії. У часи Першої світової війни Морачевський працював гарнізонним лікарем у Лінці. З 1921 року і до останніх днів життя діяльність Морачевського була пов'язана з Академією ветеринарної медицини у Львові, де спочатку він завідував кафедрами, а згодом обирався проректором і ректором академії.
Професор був вченим з великим діапазоном наукових зацікавлень, знав 9 мов, мав енциклопедичні знання у галузі гуманітарної і ветеринарної медицини, біології і філософії, вважався одним з відомих знавців літератури, музики і мистецтва. Морачевський виділявся серед польської професури академії своєю прихильністю до українських студентів. Будучи ректором академії, він допоміг відновити культурно-просвітницьке товариство українських студентів «Ватра» та був його опікуном. Морачевський виявляв великий інтерес до української культури, популяризував творчість Шевченка, Франка, особливо Стефаника, був близьким приятелем відомої співачки Соломії Крушельницької. У його квартирі часто збиралася львівська інтелігенція. Вацлав Морачевський, як свідчать спогади про нього, безкоштовно лікував бідних пацієнтів, а тому його образно називали лікарем убогих, купував ліки для студентів. А у повоєнні роки опікувався матеріально за убогими поляками, які залишилися у Львові. На кафедру професор Вацлав Морачевський приходив завжди завчасно і працював у науковій лабораторії або у своєму кабінеті. Лекції читав, сидячи у глибокому кріслі з підлокітниками. Лекцію починав читати ще заходячи в аудиторію. Помер Вацлав Морачевський 30 вересня 1950 року. Похований на Личаківському кладовищі у Львові.